А тут рельєф. Відчутна сходинка, і на ній, на ній якийсь страшний банзай. Та страшенний банзай. Слухай, банзай, як тебе звуть? Ти подобаєшся мені. Де моя підсака? Для таких банзаїв підсака доречна. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Це друга серія неймовірних пригод на Дністрі. Нагадую зміст попередньої серії. Я відпочиваю тут з родиною. Катаємось Карпатами. Звісно ж, взяв снасті. Для Дністра взяв комплект мікруха arion сім сорок два з ванкішем тисячкою та ниткою пе е нуль два. Але виявилось, що для мікрухи, для правильної мікрухи з нуль другою ниткою, тут роботи нема. Страшне каміння. Будь-який контакт при виважуванні риби нитки з камінням – це обрив. Як би ти не відстраював фрикціон, це неможливо. Я зітхнув, відставив мікруху, відпрацював лайтом, але стоп. Arion сім сорок два, грам п'ять, двісті двадцять чотири. Розрахований на нитки саме до пе е нуль чотири. А комплекс дві п'ятсот двадцять першого року – це легка котушка, яка на ньому, в принципі, чудово живе. Тому я знов тут, з мікрухою, але зібраною брутально, зібраною під Дністер. Комплекс дві п'ятсот, нитка пе е нуль чотири на arion сім сорок два. Давайте подивимось, як спрацює делікатна мікруха в суворих умовах майже гірської річки. В коробці бачите, що залишилось? Поларіс один і вісім останній. Рінго трошки маю. Німбли. Рінго невеличкий. Рінго один і шість в двох кольорах. Поларіси ще є, але олива. Подивимося, як вона тут працює. І на всяк випадок кролуліч в моторній оливі. Лаконічна коробка. Лаконічні коробки я полюбляю. На знайому річку взяв би менше приманок. Але на Дністрі я був останнього разу в дві тисячі шістнадцятому на змаганнях. Та ще й не на цій локації. Кубок України був у Конівці. Там хоча й той самий Дністер, але на водосховищі там стояча вода. Стояча вода, інші глибини, там було цікаво. Контактик. Ха-ха. Контачить. Два грами та рінго, будь ласка. Окунь на гачку, я не бачу, де нитка. А тут під берегом всяка дурня. Та залікова риба. Та не хоче, дивіться, ого. Та заходь.
На лайті таких не було. Він красень. Добре, що я взяв підсаку. Я тут наїмся горя. З цією ближньою дистанцією, бачите, які гілки? Світлина. Світлина. Без варіантів. Додому. До кущів, до жабуриння. Подалі. Максимально. Це, напевно, найкращий напрямок в цій тихій водичці. Принаймні з такою вагою. До речі, про вагу. Я можу її зменшити. Попрацювати під берегом, а можеш і додати. Тинць. Окуні кажуть, ні, не додавай. Граємо тут. Зійшов зараза. Зійшов. Начебто й добре бумкнув. Відчепився. Додав дистанції. Захопив краєчок тихої води. Найцікавішу лінію насправді. З точки зору чогось залікового, найцікавішу. Контакт. Піднімайся, контакт. Ти відчуваєшся як непоганий. Я б волів тебе бачити на поверхні. Давай, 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 піднімайся. І знову ці гілки вирішили батл. Це не подобається мені. Я переставлю камеру так, щоб їх уникати. Триногу встановлено в багнюці, за спиною гілки. Але тепер я маю чисту воду для виважування рибів. Я пропустив всі ці помилки раз, потім її повторив. Третього разу, сподіваюсь, не буде.
Тенць. Дивіться, на чотири грами. Ну, може, тому що я збільшив дистанцію. Я отримую системні клювання. І ось нарешті Поларіс помер. Його від'їли. Рінго один і шість. Чи знаєте, що давайте зробимо? Теж Поларіс, але в нуль першому. Я б хотів контрастніший колір. Але дуже багато разів я вже виступав щодо того, що колір – це останнє, про що треба замислюватись. То давайте зараз спробую так і зіграти, як вчу. Поларіс в нуль першому в каламутній воді практично гірської річки. Угу. Та їдять. Та нормально їдять. Їдять такі, що я працюю фрикціоном. Риба знає, що треба тиснутись до трави. Але ж я став значно краще. Заходь, котику смугастий. Стандарт. Стандарт окунів двісті грамів. Фантастиш. Я б і спортивних ловив, але такі свято. Посидьмо в підсаці, може я вас на класну світлину наберу. А потім відпущу, чесно-чесно. Щодо кольорів, Поларіс знову в грі. Не треба було цим заморочуватись. Човника тут. Гулька.
Контакт. Обережний контакт невеличкого окуня. Такі тут теж є. Контакт стався в зоні, що вже обловлено. Це підтвердження, треба весь час щось змінювати. Важке нелегке, а потім знов навпаки. Докину до каяка чи ні? Трошки не докинув. Подорожувати Дністром справа непогана. Завтра і ми попливемо. Ось сьогодні маю рибальську програму. Налякали мені рибу? Налякали. Не можу в це повірити, але реальність невблаганна. Окуні розбіглися з точки. Начебто й не чітко по голові пройшли човни, але, скоріш за все, невеличка глибина робить рибу обережною. У нас би це минулося без жодних наслідків на великій глибині на донці. Та окунь, та він залишився тут. Підійшов трошечки ближче сюди під травичку. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Півтора грами тобі. Зараз будеш наш. Суто спортивна тема. Я знаю, що окунь невеличкий, але хочу його, щоб зачистити точку в ноль. Півтора грами, рінго один і шість. Досить радикальна зміна. Спрацювала. Зміна працює. Чи окунь підійшов до травички, чи це той, що тут був місцевий. Не кабан, але й не малича. І це був інший контакт. Він стався далі, ніж два контакти на чотири грами.
Все, більше на півтора грами рибів нема. Жабка приплила. Але жабка не наш клієнт. Побігла. Я стану нижче за течією. Спробуємо завершити на позитиві. Ще з півгодини залишилось. А рибів, цих чудових рибів, назад до Дністра. Гу до кущів. Бачите, скелеті. Серйозно тут все. Каньйон. Насправді це та ж сама суводь, але з іншого боку. З іншого боку не найкращий напрямок проводки. Це все ж таки апстрім, хоча й майже стояча вода, але все ж таки вона не стоїть. Намагаюсь компенсувати це активними рухами. Починаю з тієї самої півторушки, на яку доловлював. Контактик знов переслідує, але дуже близенько вже злякався. Окунь тут. Злякався, може ще й ниточка ця завадила йому. Окунь тут, працюємо. Поверхневого валив. Де ж йому ще бути? Поверхневому окунцю під травою. Під травою та під берегом. І це вже спортсмен. Спортсмен, тікай. Остання проводка суводю малою вагою. Я додам.
Одразу до четвірки. Бо часу вже обмаль. А в чотири грами з поларісом я повірив трошки. План наступний: в декілька закидань дорибалити суводь, потім рухатись нижче. А до русла? Це вже і в руслі. Двометрова глибина, відносно чисте рівне дно, а потім почнеться підйом з камінням. Контактик. В руслі теж риба є. І це, здається, та риба, з якою ми з вами вже знайомі. Веселі, залікові, смугасті дністряни. А, залік. Красивенний залік, що трошечки, здається, роздуплився ввечері. Щойно був красивенний вихід. То не є наш клієнт, але приємно бути в темі вечірньої річки. Та ще й такої фантастичної. Ага. А тут в руслі каміння. Здається, це все. Але перев'язатись я ще встигну. Флюр закінчується, приманка закінчується. Дністро. Тобто Ністру. Перев'язавшись, я побачив темніше. Восьма година, сім шістнадцять. Для завершення перейшов на ранкову точку, де було все – окуні, клені і навіть судачі контакти. Окунь відповідає в руслі, то працює в руслі. Тим більше, що затишка такого солоденького тут і нема. Яка красива рибка виходить на поверхню. Плавець показала. Тихенько. Та звісно ж я тебе хочу.
А тут рельєф. Відчутна сходинка і на ній, на ній якийсь страшний банзай. Та страшенний банзай. Слухай, банзай, як тебе звуть? Ти подобаєшся мені. Де моя підсака? Для таких банзаїв підсака доречна. Бачите, як гуляє. Гуляє цілком банзайно. Клинь. А ну давай, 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 піднімайся. Може, і клинь. Біла риба. Біла риба сильна. Здаватись не хоче, але ж дистанції вже нема. То є батл. Білизна. Білизна! Ха-ха-ха! Чудова джигова білизна. Ну така під кілушечку. Як завершення. З цією рибою та ще й влітку. Рахунок йде на секунди. Білизна. Тікай додому. Шустра. Буде жити. Як ви розумієте, це був фінальний акорд. Кращого фінального акорду не треба. Що я хотів дізнатись? Чи можлива мікруха на Дністрі? Спочатку не вхопив, що робити, але тепер, здається, знаю. Перше. Груба нитка. Найгрубіше, що дозволяє ваша мікроджигова снасть. Це головне, бо каміння треба виважувати рибу, щоб, торкнувшись каміння, нитка миттєво не розривалась. Ну а далі шукаємо місцинку. На течії, як бачите, окунь теж клює, та взагалі всі клюють на течії, в руслі це нормально, але краще ловити на мікруху в затишках. Знаходимо затишок, бажано, щоб не дуже багато каміння, в затишку зазвичай знайдуться окуні. Окуні – це база. Зробити нормальну риболовлю на окунях можливо будь-де, як бачимо і на Дністрі. Ну а сюрприз можливий. Це така річка, що дасть сюрприз. Сьогодні він був, буде і завтра. Побачимось на Дністрі. Я ним захворів.